Натягуйте рюкзаки, щоб ви не проїбалися, щоб ми довго, блядь, там не маячили.
Плюс, плюс одна коробка.
Він де в лодку плюнув, блядь?
Начинаем. А?
Ти в лодку плюнув?
На эту белую хуйню.
Ти ловкий, блядь.
Да ладно, что ты?
Натягуйте рюкзаки, щоб ми не тірялися.
Рюкзак. Цепляйте, цепляйте, давай.
Ходи сюди, старенький. Як цепляти, як тобі допомогти, що ми робимо?
Пиздец, нахуй, конечно, я хуй его знаю как.
Закидуй на плече.
Ох, ебать, ты шо нахуй, да?
Ой, блядь! Клац.
Шоколадок нам да?
Обернись, обернись до мене. Отак, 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 отак. Давай.
Блин, аккуратно.
Блядь, я тебе ебать.
О, есть?
Ебать, есть.
Да ну нахуй, я ебу, ты шо?
А нижче опустити, блядь, його не можна, ну типу шлейки.
И шо будем?
Оці шлейки міг би опустити і нормально надіти. Ну, добре, пішло. Заряженный воин не стреляет.
Слушай, сейчас, одна коробка, тридцать секунд.
Па-па-па.
Па-па-па.
Па-па-па. Дайте... Дай мені ще один магазин, старичок.
Бери. Крайний самый, там, где я не достаю.
А, все, я понял.
Я думаю, нам порошку хватить.
Чистили магазин?
Я думаю, нам порошку хватить.
Не, на всякий випадок, а що? Що казав цей?
Одна корота, ми можемо підбігати.
Ні, чекаємо пацанів, вже нехай екіпірується, бо... Чи тобі уебать разумных, блядь? Нарешті, нарешті какая-то движуха начинается.
Не бійте, все, все заебись, нормально.
Володя в нее вливается, дела делает и сливается. Йоу-йоу-йоу.
Да. Зараз нас, блядь, пекар ще буде.
Пішли, бо дрон сяде, бля.
Ну сяду, блин.
Так, як виходимо оттуда?
Ну, бля, це сюди вискок нахуй і побіг під гору, щоб тут було.
Можна отут. Немає різниці як. Ні, ні, йдемо всі тоді отак. Хоча пацки з сумками.
Ну так невеликий круг, нахуй, тут, бля, вискок нахуй.
Та ти, блядь, без сумки нахуй, дебіл, блядь. Давай, топо, потопали помаленьку.
Феникс, а ну. Феникс,
А так куди ти тут, блядь?
притримай просто, візьми. Просто притримай.
Так, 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 давай. Все, все, поп. Блядь. Ха! Пантера, опусти руку, да, все чітко, запихай.
А что он так, блядь, не... Нет, чё он просто тут его нормально одевал? А, я тут убил его, сука. Все.
Що там?
Так великий круг, чуєш?
Заряджена пушка не стріляє? А?
Так великий круг, блядь, буде нахуй по цих, блядь, розвалинах, нахуй, блядь, тут через все треба буде.
Це нічого страшного, пішли, блядь.
Да нахуй так маячить, блядь, випригнув на цей розвал, нахуй, і побіг під гору.
Давай випробуй.
Нема, блядь, короче.
Рыбаком.
Так, пацани, блядь, не, не їбаніть, блядь, один одного.
Так що ти не випригуєш, блядь?
Що ти йдеш, блядь? Ну що ти йдеш? Я первый вийшов.
Мужики, йдем, йдем, блядь.
Що ти йдеш? Ти не йдеш.
Чекай, чекай, чекай пацанів, блядь, піздець.
А ти єбанут, я вже, блядь, на біду, чекай, пацан.
Тут куди, чуєш? Тут куди? Так?
Заходи так.
Отак?
Блядь, ти не бачив де. Заходи, заходи.
Чекай, пацанів. Тепер чекай. О, магазинчики. Заряжені. Бля, це пустий. На, пацки, магазинчики.
Не бачив?
Готові, пацаки, пацки? Ні, ні, сюди, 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 пацани, підтягуйте, швиденько.
Підтягнулися, дім, дім. Бля, мінне поле, нахуй, йобана.
Швиденько, швиденько. Інші де? Інші де?
Не знаю.
Мужики, блядь, сюди, швиденько. Блядь, не, не розтягуємо цю всю поїздку, блядь. Останній є.
Де ти дома?
Там горить, нахуй, оця, блядь, розвалена.
Чекай. Чекай, я тобі скажу коли. Ще підтягнись.
Давай, давай.
Підтягуйтесь, підтягуйтесь, пацани, вам треба дивитися, як ми будемо йти. <clears throat> Щоб ви, сука, не стали на поле. Це мінне поле. Не біжи тільки, не біжи.
Ми роз'їбашили той дім, нахуй.
А?
Оця штука, бачиш, торчить? Стовпчик і зліва. Це головка.
Де?
Іди лівіше, правіше. Самий крайній стовпчик справа, бач, білий?
Ну.
Зліва, бачка, головка валяється.
А, ну понятно.
Не ціпани нахуй.
Між цими, між флажками їбашим. Що, погнали? Чекай, тільки куди нам... З якої, з якої нам сторони заходити?
Що, все ход?
А?
З якої нам сторони заходити?
В смысле закон?
А тоді.
Дома.
А це ж тут дорога, да?
Да, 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 да. Бачиш цей дім, що горить?
А, це його горить, да?
Да.
До сімнадцятого як, знаєш, як добратися? До...
Тихо, тихо.
На, на цей домик знаєш, як добратися? По, по, по цьому полю.
На, на цей домик?
Да.
Ты там.
Бля, на домик я знаю, як лівіше. Заходимо лівіше, нахуй, і заходимо з цієї сторони збоку.
Кажи.
Заходимо лівіше і заходимо з лівої сторони збоку, поняв?
Бля, ты там ходил?
Типа вже, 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 вже до здання?
Ні, тут, да, бо я не знаю на той домик, чи, блядь, там не заміновано.
Блядь, чи нахуй зараз нас тут не розстріляють, як долбойобів, блядь. Та ладно, давай, блядь, йобаний рот.
Номер дальше переместити.
Давай.
Сейчас, подожди.
З якої ми сторони заходимо?
Чекай. В кого раць? Добре, тебе. Стій, стій на місці, заникайся, просто фриш. Питайся. Мужики, хтось буде крити, блядь, бо ну його нахуй. Хтось тут останеться. Спитайся по рації, чи є зліва... Блядь, зліва там то...
Біжимо нахуй.
Чуєш, мы минку прошли, да?
Яка хуйня?
Минку.
Да, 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 да.
Давай.
Забігай туди, на той угол.
Гранату дай мені.
Та ти перший з гранатою не біжить.
Сейчас слева двоечка пришла перша.
Хоч щоб я перший біг, да, сука?
Та я тебе буду відкрив.
Чекай, камера записує. Дві цифри.
Ні, ніхуя не видно, екран виключений.
Чуєш, давай, ты справа йди біжи.
Ладно, блядь.
Без цієї нахуй.
Степа, пошли справа тут.
Спитайся, з якої сторони нам обходити. Спитайся, зліва, справа, блядь, краще буде.
Заходи з любої нахуй.
Спитайся, чи краще.
Слева справа заходим.
Ти...
Справа.
Ну,
Справа від того доміка, давай, блядь.
Ты там.
Зараз би, блядь, зайшли, сука. Сука, не знаємо, де ці міни, блядь.
я тут я не знаю.
Степа, центри той угол.
Заходи через браму. Заходи.
Короче, я роз'єднюю чеку, да?
Зараз. Блядь, не знаю, чи заміновано, сука, зараз підірвусь нахуй. Крий, крий, да, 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 мужик, блядь. Кидай гранат.